Сьогодні знайомимось з твердопаливним котлом Feniks серії V. Надійним, універсальним рішенням для обігріву вашого будинку, ще й з додатковими функціями, які вас приємно здивують. Ця модель представлена у двох варіантах потужностей 12 та 17 кВт. Обидва варіанти розроблені для опалення приміщень площею до 120 та 170 метрів квадратних і чудово підходять для приватних будинків, дач або котеджів. Одна з ключових переваг цієї моделі – це вбудована чавунна плита для приготування їжі. На моделі 12 кВт йде одна комфортка, а на 17 кВт вже дві комфортки, що робить її більш практичною у використанні. Крім того, йде вбудована рушникосушарка, приємний бонус, який дозволяє використовувати тепло ще ефективніше. На задній частині котла ми бачимо патрубки для підключення системи опалення. Вони розташовані як знизу, так і зверху, і штуцери для зливу води та встановлення запобіжного клапана безпеки, ну і, звісно, димар зі шиберною заслінкою, який дозволяє регулювати тягу, а також штуцер на боковій стінці для встановлення механічного регулятора тяги. Котел виготовлений із якісної сталі товщиною 5 мм. Це гарантія довговічності та стійкості до температурних навантажень. Котел працює як на дровах, вугіллі, так і на брикетах, що дозволяє обрати найзручніше для вас паливо. У серії В також передбачено температурний датчик для зручного контролю температури всередині котла. Ви завжди будете знати, наскільки прогріта система. А також це зручна ергономічна ручка, яка не нагрівається навіть під час тривалої роботи, що робить користування безпечним та комфортним. В комплектацію разом з твердопаливним котлом входить комплект для чищення котла, клапан безпеки, ну і, звісно ж, інструкція з експлуатації разом з гарантійним талоном. Не втрачайте можливість придбати якісний український продукт з офіційною гарантією. Обирайте Feniks, обирайте серію В, і тепло завжди буде у вашому домі.